Друзі, всім привіт! Зараз буде реклама, одразу попереджаю. Так що, якщо ви рекламу не любите, можете перемикатись. А якщо ви цікавитесь, як заробити додаткові кошти, можете залишитися і послухати. Я швиденько. Зазвичай я не рекламую усілякі банки і фінансові установи, але сьогодні спробую, тому що на ровному місці можна заробити непогано грошей, якщо у вас багато друзів в соцмережах. Коротше, мені сьогодні від А-банку прийшла смс, в котрій була ось така інформація. У них зараз проходить акція, і акція буде діяти до 30.09.24 року. Суть акції в тому, що якщо по вашому реферальному посиланню реєструється новий клієнт А-банку, то і ви, і цей новий клієнт отримують 100 гривень від банку на кешбек рахунок. Тобто ви зараз можете перейти по моєму посиланню, котре буде в описі під відео, зареєструватися, якщо ви ще не є клієнтом А-банку, отримати кешбек 100 гривень і далі вже по вашому реферальному посиланню будете реєструвати ваших друзів, знайомих і за кожного теж отримувати по 100 гривень. Доволі непогана халява. Окрім кешбеку, бонусом ще є те, що чим більше у вас карток, тим більше у вас загальний ліміт на усілякі P2P перекази. Всі, напевно, в курсі, що Нацбанк закручує гайки і ставить ліміти на P2P перекази, наприклад, в банках. І чим більше у вас буде карток різних банків, тим краще вам буде почуватися, у вас будуть більше ліміти. Ну, насправді тут все зрозуміло. Так що в будь-якому випадку картка в ще одному банку зайвою вам не буде. А якщо ви підключитесь по моєму реферальному посиланню, то вам взагалі буде такий плюсик в карму, що ви навіть не уявляєте. Так що інформацію я вам доніс, посилання під відео. Реєструйтеся, користуйтеся, не дякуйте. Всім пока.